Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, який відвідав українську столицю після свого візиту до Москви, говорить про те, що війна починає підходити до свого вирішального моменту. Або вдасться домовитися про сталий мир вже цього року, або ж доведеться погодитися із продовженням війни на невизначений термін. Хакан Фідан має сподівання на переговірний процес у Стамбулі і навіть говорить, що за підсумками другого раунду перемовин, які мають пройти у цьому турецькому місті вже у понеділок, можливо, навіть зустріч між президентами Сполучених Штатів, Росії, України і Туреччини. Однак ця заява виглядає швидше елементом тиску на позицію російського президента Володимира Путіна. Можна зробити висновок, що за результатами своїх перемовин у російській столиці Хакан Фідан небагато чого досяг, бо саме після цих переговорів він говорив про те, що якщо Росія виглядатиме неконструктивно у пошуку шляхів досягнення миру в Україні, вона таким чином може позбутися своїх стосунків із Сполученими Штатами. А як можна було зрозуміти із слів очільника турецького зовнішньополітичного відомства, його російські співрозмовники дали йому зрозуміти, що зацікавлені у таких взаєминах. Отже, чого очікувати від зустрічі у Стамбулі? По-перше, незрозуміло, як взагалі виглядатимуть ці перемовини. Українська сторона підкреслює, що досі не отримала від російської так званого меморандуму щодо умов припинення вогню на російсько-українському фронті, який Путін пообіцяв підготувати під час своєї останньої телефонної розмови із Трампом. Саме домовленість про цей меморандум дала можливість американському президентові, по-перше, відмовитися від ідеї узгоджених санкцій Заходу проти Росії, а по-друге, сказати, що суперечить реальності, як і багато інших висловлювань Трампа, що сам він не виступав за безумовне припинення вогню і таким чином дає Путіну можливість окреслити умови, за яких можна досягти такої домовленості. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков між тим говорить, що Росія готова продемонструвати свій меморандум, однак вже у Стамбулі, після того, як до цього міста прибудуть російська і українська делегації. Захід намагається взяти більш активну участь у цих перемовинах. Як відомо, в Стамбулі під час переговорів російської і української делегацій будуть присутні представники Сполучених Штатів Америки, Франції, Німеччини і Великої Британії. Однак, знову-таки, залишається під великим знаком питання, чи будуть ці дипломати допущені за сам стіл перемовин. Чи навпаки вони будуть собою являти таку своєрідну групу підтримки українських зусиль. Згадаємо, як виглядав перший раунд перемовин у Стамбулі. Тоді американська делегація зустрілася з українською, був також її контакт з російською делегацією, однак керівник російської делегації Мединський рішуче заперечив саму можливість присутності американської делегації на російсько-українських перемовинах і підкреслив, що у нього немає мандату на такий формат розмов. Ну і ми розуміємо чому, тому що президент Російської Федерації абсолютно чітко визначив, що мова йде про відновлення того формату перемовин, які відбувалися у Стамбулі у дві тисячі двадцять другому році і під час яких не було жодної присутності американської чи європейської дипломатії. І Путіну, звичайно, хотілося продовжити саме такі перемовини, тому що вони відкривають додаткові можливості тиску на українську сторону, а також дозволяють потім відмовлятися від власних слів і обіцянок, що є, я б сказав, визначальною рисою російської дипломатії протягом сторіч її існування. Щоправда, є питання в присутності турецької делегації. Як відомо, під час першого раунду перемовин міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан залишився у залі засідань, хоча і не брав участі у розмові. Однак хоча б чув, якими репліками обмінюються російські і українські представники. Росіяни не хотіли бачити під час цих розмов і турецького міністра, однак фізично не могли вигнати його з зали засідань. І тепер, звичайно, в Кремлі будуть думати, яким чином треба зробити ситуацію, в якій і Хакан Фідан не зможе бути присутній під час другого раунду і просто змушений буде вийти з залу засідань, в якому будуть відбуватися перемовини, після того, як відкриє черговий їхній раунд. В будь-якому разі, поки що ми з вами спостерігаємо швидше не реальний переговірний процес, а швидше виставу, яку намагаються організувати для одного єдиного глядача Дональда Трампа. Україні ця вистава потрібна, щоб не позбутися військової допомоги Сполучених Штатів і щоб Сполучені Штати продовжили обмін розвідувальною інформацією з Україною, що є дуже важливим на тлі продовження масованих і комбінованих атак Російської Федерації проти мирних українських міст. А для Російської Федерації демонстрація своєї конструктивності, звичайно, пов'язана із тим, що президент Російської Федерації хотів би продовжувати перемовини під час військових дій, а також зберігати діалог із своїм американським колегою, що само по собі є серйозною дипломатичною перемогою Путіна після того, як Трамп став новим президентом Сполучених Штатів. І завжди виникає питання, як довго президент Сполучених Штатів буде погоджуватися із тим, що російський лідер використовує його з власними політичними та й військовими цілями. Зараз Трамп говорить про те, що він готовий почекати ще два тижні, щоб визначитися із своєю подальшою тактикою проти Російської Федерації. А американські дипломати підкреслюють, що якщо Росія не буде поводитися конструктивно, Сполучені Штати відмовляться від своїх переговірних зусиль і будуть провадити більш жорстку позицію щодо Російської Федерації. Однак із такими заявами Трамп виступає практично кожні кілька тижнів після того, як виявляється, що Володимир Путін ігнорує всі його пропозиції щодо припинення вогню і початку конструктивного діалогу по врегулюванню ситуації з російсько-українською війною. Ну, можна сказати, що Трамп зможе визначитися з приводу того, як ставиться Путін до реального завершення війни, вже тоді, коли ми дізнаємося, якщо взагалі дізнаємося про текст цього знаменитого меморандуму, який у Москві ніяк не можуть підготувати. Трамп то сказав Путіну, що він має підготувати документ так, щоб його відразу не відхилила українська сторона і європейці. І якщо Путін навмисно буде включати в такий документ умови, які будуть просто очевидно не акцептовані ані Києвом, ані європейськими столицями, і які будуть сприйматися Вашингтоном як максималістські, то це вже буде сигналом для Білого дому, що Російська Федерація навіть і не думає про жодне завершення війни, а просто тягне час, щоб створити для себе більш комфортні умови під час можливого літнього наступу на позиції Збройних сил України на сході нашої держави. Але чи погодиться Трамп із тим, щоб побачити реальність, це вже величезне питання на майбутнє російсько-української війни та й американсько-російського діалогу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!